Жанна така гарненька стала, на зиму заросла. Жанета. Ну і фоном каштанчик. Когось одного не випустиш, то фоном буде гавкать. Воно малеча до підлітка пристає. Дивіться, цей уже Чак який підріс. Якийсь він коротенький, а на ножках височенький такий. Так що я не думаю, що він буде маленький. У нас, мабуть, така тут атмосфера, що в нас маленькі бувають в перспективі, вроді би як, а виростають отакі кабани. Ось. Ось теж думали, маленька собачка буде. Дивіться на цю маленьку собачку. Жопка вже як у каштанчика, ділове таке. Доця балдіє. Скоро таке буде з Чаком, теж буде такий самий кабанчик. Уже доганяє. Він на ножках уже вищий за лисичку. І згадує те, що вона його за вуха тягала. Тепер він її воно за вуха тягає. Мутузе вже. А що, лисичка, я тебе попереджала, що бумеранг він прискаче. Він підросте й дасть тобі мемеля. Так. Грайтеся. А ще воно четверо у нас підростає. Я так розумію, мабуть, я їх не соціалізую, не пороздаю. Будуть вони жити, мабуть, в вольєрі разом з цим. Ну, лисичку навряд ли я закрию в вольєр. Це таке свободолюбиве. І вона собі просто раду дасть. Я її вже не боюся залишати на вільному вигулі, тому що вона знає, коли сховатися, коли не вмішуватися, не влазить, і білка нюхає. Чака. Мене побачила, ховається. Мішаня у нас вже заховався, так любо-дорого дивиться. Оце він скільки у нас в притулку, і в нього ніколи не було друзів, всі його ображали. А зараз оця ось білесенька, оця ось кабася, і ще там ота сніжинка біла. Вони так граються, коли всі закриті. А Чак у нас по таким ділам. Землеройним. Що ти там знайшов? Всі там якийсь клад шукають, може, знайдете на розвиток притулка якийсь там глечик з золотими монетами. Що, Чак, як успіх? Успіхи успіхами, а там якась заварушка, треба туди йти.